Щиро вітаю вас, дорогі телеглядачі, на програмі «п'ять хвилин для вічності». З вами я, її ведучий Володимир Гриневич. Вашій увазі сьогодні пропоную біблійний опис історичних подій, що трапилися на території Єгипту майже за півтори тисячі років до нашої ери і пов'язані із звільненням ізраїльської нації з єгипетського рабства. Та ніч в Єгипті була страшною. Ангел-губитель з'явився опівночі, несучи смерть первісткам Єгипту. Ізраїль не міг бути помилуваний лише через те, що був Божим народом. Тому пролунав наказ Божий, що записаний в книзі «Вихід» в дванадцятому розділі. «І буде та кров вам знаком на тих домах, що там ви, і побачу ту кров, і обмину вас, і не буде між вами згубної порази, коли я вбиватиму в єгипетськім краї». Тут перед нами знову постає агнець. Гріхи людства були викуплені на Голгофі кров'ю агнця, щоби обмити гріхи світу. Образ агнця постійно виокремлюється як центральний образ Святого Письма. Немає спасіння без крові, немає помилування без агнця. Безпека первістків Ізраїлю тієї ночі не могла бути гарантована лише через належність до Божого народу. Ізраїльтянин, що не позначив двері свого дому кров'ю ягнятка або козлятка, сильно ризикував. Наша надія на спасіння ніколи не повинна ґрунтуватися на церкві. Навіть факт нашого хрещення не гарантує нам спасіння, бо спасає не хрещення, не посада в церкві, не наша участь у церковному хорі. Наша єдина надія на спасіння – це спасіння в Агнці. І якщо ізраїльтянин заколював ягня або козеня, але забував покропити його кров'ю свої двері, опівночі з'являвся ангел-губитель і знищив первістка, бо смерть ягняти або козеняти нічого не означає, якщо кров'ю не позначене особисте життя християнина. Ми повинні вірити в Агнця, але ми також повинні позначити кров'ю двері свого серця. У день страшного суду не спасуться ті, котрі вірили Біблії та були переконані, що оправдання можна отримати через віру, але продовжили життя, постійно спілкуючись з Ісусом Христом. Просто вірити недостатньо. Життя кожного християнина має бути позначене кров'ю.
Великий день наближається. Того дня здригнуться небеса і земля, води морів та океанів вийдуть з берегів, з'явиться Христос, і тоді всі люди будуть поділені на дві групи. Ті, хто своєю вірою наблизився до крові Агнця, і ті, хто цього не зробив. Чи впевнені ви, що двері вашого серця позначені кров'ю Агнця? Чи написане його ім'я на вашому чолі? Якщо це так, ви можете без страху очікувати того дня, коли нарешті обіймете його і спілкуватиметеся з ним протягом вічності. Помолимось. Наш любящий, дорогий Небесний Отець, ми вдячні Тобі за нашого Агнця, Спасителя Ісуса Христа, в крові якого ми маємо сьогодні спасіння. Небесний Батько, очисть наше серце, очисть наш від гріха, омий пресвятою кров'ю Агнця і допоможи нам завжди залишатися вірними Тобі. Благослови наших телеглядачів. Молимось в ім'я Ісуса Христа. Амінь. Пам'ятайте, що ваша безпека залежить від крові Агнця. Пишіть нам про свої молитовні прохання та надсилайте їх на нашу електронну адресу або телефонуйте за номерами гарячої лінії, що бачите на екрані. Прощаючись з вами, бажаю вам щасливого дня та Божих благословень. До побачення!